Так, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас знову челендж.
Вау!
Ми сьогодні вгадуємо, що в коробочці. Хто перший? Софійка, давай з двох сторін ручки, всовуй з двох сторін. Так, щупай.
Вазон.
Ти не витягуй, я кажу.
І кажеш остаточну відповідь. Що це таке?
Квіти.
Квіти?
Да.
Остаточна твоя відповідь?
Да.
Добре, висовуй ручки, давай перевіряй.
Да.
Квіти? Квіти, молодець!
Молодець.
За те, що ти вгадала, в нас такий солодкий подарунок.
Ух ти.
Вибирай, який ти хочеш, яку ти хочеш цукерку.
А ти поставив на стіл.
Е, ну, давайте поставлю на стіл. Все, е, забирайте квіти, Об... повертаємося, закриваємо очки.
Ми розіграємо, давай з тобою, хто грає.
Давайте, хто буде далі?
Юзефа, Юзефа, Юзефа. Да.
Я другий.
Е, тато другий?
Так.
Да.
Добре, тато другий, Діана третя, правильно?
Значить, підготуй до тата щось серйозне.
Ну, не знаю, як получиться. Так, добре, все, давай, тато, повертайся.
Вау, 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 вау. М. Це така штучка з кнопочками. Як ви думаєте, що це? Пульт.
Остаточна відповідь.
Пульт.
Все, виймай, виймай ручки.
Пульт білий.
Да.
Навіть колір угадав.
Красиво.
Все, бери свій солодкий подарунок.
Виноградик.
Виноградик, добре. Так, повертайтеся. Тепер Діана, як я розумію, правильно? Так, все. Діана, давай ти.
Да. Книжка. Я можу навіть сказати, третій клас читання.
<laughs> Які ви?
Вау!
О, остаточна твоя відповідь, да?
Синя.
Вау!
Бери собі солодкий, да, солодкий подарунок, молодці.
Прям розноси маму в пух і прах.
Все, об- повернулися. Тепер Софійка, правильно? Давай, Софійка.
М.
Ну,
Як таке не можна вгадати окуляри?
це твоя остаточна відповідь?
Да.
Так, ну все, тоді дивися.
Не витягуй.
Да.
Окуляри, молодець.
Окуляри.
Бери собі солодкий подарунок. Так, добре.
Повернулися.
Повернулися. Так, далі. Хто в нас буде?
Яка, яка різниця?
Тато. Тато. Добре, все, тато, давай.
Яка різниця хто? А це теж, як це не вгадати. Обруч з квіточками. Колись був Діанін, перейшов наслідство Софії.
<laughs> Остаточно твоя.
Остаточно!
<laughs>
Бери собі солодкий подарунок.
Так. Кокос я не люблю, не люблю, а малинку візьму.
Добре. Так, е- повернулись. Давай, Діана, тепер ти.
Давай. Ой, я щось забула. Це розчоска чи що це?
Ну, я не знаю, це твоя остаточна відповідь, чи будеш ще щось думати?
Чи гребінець?
Що це, що це за штука така на ній?
О, волосся твоє.
Ну, ну, розчоска, да. Ну я ну, це, походу, вона якась нова, бо я не знаю, що це за штучка. Ну, розчоска, да.
А ну, добре, показую.
Що?
Правильно, <laughs> ти собі, ти собі гребінець взяла.
<laughs> Мама в оману заводила.
Так, вибирай собі солодкий подарунок.
Да? Смородина.
Добре. Так, повернулися. Софійка, давай.
Слайм.
Слайм?
Да.
Це твоя остаточна відповідь?
Да.
Слайм?
Да.
Тримай кришечку зразу.
Дай попробовать.
А вона ще його відкритий був.
Прикол!
Ну да.
Та игрушка шоколада.
Там ігрушечка.
Блин, прикольно.
Молодець, що ти вгадала. Бери собі солодкий подарунок.
А слайм куди?
Ну, їй слайм, вона ж вгадала.
Ем, візьму.
То есть мій пульт? Тепер за пультиків до мене з пульту.
Візьму. Візьму це.
Будь ласка, так, повернулися.
А.
Тато.
Зачем ви до мене ходить? Колись одягались на пальчик, мабуть, ні? Що це за діч? Антистрес!
Антис, ти впевнений?
Я впевнений, що це антистрес. Мені аж стало легше.
Ну все, перевіряй. Антистрес.
М-м, який антистрес.
Ого, а дай попробовать.
Ми всі зараз стресуємо, так що бери.
Прикол. Дай.
Так.
Прикол, класс.
Тато, бери.
Так, до. Все поверну.
Ну, звичайно, візьму.
Все татове, так, повернулися. Так, Діана, давай.
Давай.
Помідорчик.
То може яблучко, а не помідорчик.
А, тоже така штучка антистрес.
Тоже антистрес?
Ну, а як воно ж називається? Ну, щоб жмякать така штучка, якийсь йожик, не знаю. Ну, антистрес.
Ну, це твоя остаточна відповідь?
Да.
<laughs> Добре.
Можна доставати?
Ну да, якщо це твоя остаточна <laughs> відповідь. Все, бери собі солодкий подарунок, ти вгадала, що в тебе, що в тебе антистрес.
Тебе утішительний тільки приз антистресу.
О, я таке візьму.
Повертаємося.
Повертайтеся.
Журавлина.
Дофа, давай.
Попит.
Це попіт? Це твоя остаточна відповідь?
Да. Да.
Ну,
Да, молодець, вгадала.
попіт, молодець. Бери солодкий подарунок.
М. Ем.
Добре, так, повернулися.
Стратегія проделана.
Вона молодець.
Все, тато, давай.
Що ж там татусі?
Якийсь дикобраз.
Це ж колюче?
А, це те, що в тебе безпроводне є.
Колюче щось? Наушники?
Так, наушники.
Це твоя остаточна.
Проводні, проводні наушники.
Так, остаточна відповідь.
Так.
Правильно.
Сен...
Не знаю.
Сенхенсхайсер.
Бери собі солодкий подарунок за те, що ти вгадав.
Бананчик.
Все, давай, Діана, твоя черга.
Ой, я все ще граюсь.
<laughs> Бач, який хороший антистрес.
Так, тільки що вгадати. А, е, масажер для голови.
Це твоя остаточна відповідь.
Да.
Дивися, правду ти сказала?
Ну, я б не знаю, не вгадав би таке.
<laughs> Добре, все.
З маленьку взяла.
Так, давай, Софа.
Ігрушка.
Яка ігрушка?
Е, це е, єдинорог.
Ігрушка єдинорог?
Да.
Остаточна відповідь.
Да.
Не сюдою, не сюдою, давай.
Не тягни, не тягни.
Да.
Ігрушка єдинорожка, да.
Єдинорожка.
Бери собі солодкий подарунок.
Ти мені залишив.
Банан? З бананом?
Так, добре. Все, давай, тато.
Я знаю, що це.
Давай, кажи.
Таке страшне і бігає по землі. Пультом управляється.
Паук. Паук.
Це паук Тарантул!
Паук Тарантул.
Тарантул!
Остаточна відповідь.
Остаточна відповідь.
Дос...
Чорний!
Це моя ігрушка.
Чорний. Твоя ігрушка паук Тарантул, да.
А.
Бери солодкий подаруночок.
Давай. Собака чихуахуа. Да?
Не знаю, кажи, остаточна чи не остаточна твоя відповідь?
Може, Петро?
Да, да. с- Ні, це не патрон. А може і патрон. Ні, тут бантик є. Ні, собака, да, чихуахуа.
Чи остаточна відповідь?
Да.
<laughs> Чихуахуа.
Візьму. У нас банану нема? Нема. О, таке візьму.
Добренько все. Повернулись. Софа, давай тепер ти.
Ем, це динозавр.
Це динозавр?
Да.
Твоя остаточна відповідь?
Да.
Давай сюди, сюди, бо туди не влізе.
Да.
Да.
Динозавр?
Молодець.
Вгадала, молодець. Так, повернулися.
Давай, вже маю щось серйозненьке бути.
І.
Ага. Ого.
Що?
І.
Це може бути зальот. Черепаха чи що це?
Ну, я не знаю.
Блін.
У нас багато ігрушок.
Черепаха.
Може, ще ведмедик якийсь?
Черепаха, остаточна відповідь.
Да. Yes.
Черепаха!
Бери солодке.
Я був близько до провалу.
Так, повертайте. Давай, Діана.
Давай. Е, поні. Я навіть можу сказати його кольору. Синьо, синьо-рожева. Синьо-рожева поні.
Це остаточна твоя відповідь?
Ну да.
Де ж вона синього?
Молодець!
Це голубий.
Все. І по останньому, так? У нас виходить по останньому. Все добре, повертайтеся.
Давай. Що не вгадаєш?
Давай.
Давай ти.
Шукай, шукай, шукай.
Огірок.
Ти впевнена, що це огірок?
Може, то баклажан.
Да. Да.
Ну, все.
Не чіпай, хай лиш.
Да.
Огірок.
Хрумай. Це тобі замість цукерочки.
Все, все, бери собі цукерочку. Ай, тату.
Господи. Софія, з чого робиться салат? Огірочок?
Ем.
Ци.
По, помідор, цибуля.
Цибулька молоденька.
Так в тебе цибулька.
<laughs>
Тримай свою цибульку.
Молоденьку.
Молоденьку. Все, повертаємося. Ай, Діана.
Мабуть, сметана вже буде.
Ну да, якщо...
Так це я вже огірок з'їла, нема що салат робити.
Знайдемо.
Та блін. Редиска.
Не знаю.
Ну я сказала, да, да, редиска.
У нас не було редиски вдома. З балкона наша рідненька.
Все, ви молодці. Скільки забрали собі цукерочок?
По шість.
Сто, стовідсотковий результат.
У мене сім.
Да.
Ну, може,
Ви,
А, сім, да.
Діани шість, у нас сім.
У мене сім.
Сім.
ви молодці, показали свої цукерочки. Вау, скільки у вас цукерочок. Діана, а де твої цукерочки?
Стовідсотковий результат.
А де твої цукерочки?
Вау.
Як Петріот.
Все, ви молодці.
Лапали.